Пане Ростиславе, вітаю вас. Два коротких запитання. Перше, довгий час триває дискусія стосовно доцільності продовження телемарафону і в якому саме форматі. От якою є ситуація станом на зараз, чи розробляються якісь програми нові?
Телемарафон «Єдині новини» став дієвим інструментом інформування громадськості про правду перших днів війни, коли була певна суспільна розгубленість і нерозуміння тому, кому можна вірити. Держава заявила, що є надійний інструмент, телеканали підписали меморандум, об'єдналися, і е, держава знайшла можливість підтримати їх ініціативу в тому, щоб сформувати єдиний рупор українського правдивого голосу. Голосу влади, голосу наших Збройних сил, голосу наших інституцій, які стоять на сторожі ем, інформаційної чистоти, яка перебуває в нашому інформаційному середовищі. І цей інструмент показав свою ефективність, він дієвий. Сьогодні, без сумніву, як і будь-які процеси, ми маємо говорити і про модернізацію телемарафону, зокрема, пожвавлення деяких проєктів, які ним реалізуються. Ми, як міністерство, як головний розпорядник бюджетних коштів, який надає підтримку проєкту «Телемарафон», вимагаємо від наших колег розширити новостійну частину, додати більшої оперативності. Ми просимо їх звернути увагу на культурні проекти і культурні програми, які, без сумніву, сьогодні важливі і потребують свого включення до сітки мовлення. Ми хотіли б, і ми знаходимо зараз відгук у наших колег, додати до телемарафону більше і дитячих програм, які б допомагали нашим дітям відновлювати ментальне здоров'я і отримувати важливу на сьогоднішній день освітню і виховну послугу через український культурний продукт. Тобто ми спостерігаємо за тими змінами, які відбуваються в телемарафоні, іноді їх пропонуємо самі, звертаємося до колег і вдосконаленню немає меж. Тож і телемарафон як інструмент буде змінюватися і буде покращуватися.
А чи будуть додавати якісь розважальні проекти, і чи це є на часі, тому що це ще триває дискусія стосовно цього питання?
Бачите, розвага – це не просто сміх. Розвага – це іноді і інші формати задоволення соціокультурних потреб. Це і перегляд художніх фільмів, це і перегляд мультфільмів, і перегляд інших проєктів, і документальних фільмів. Тобто розвага, якщо казати відповідно до терміну цього, є більш широким розумінням того, це не тільки навантаження інформаційне, це і справді задоволення в широкому спектрі потреб наших глядачів і слухачів.
Шановні пані та панове, попереду на нас чекає насичена та цікава програма форуму для створення комфортної атмосфери. Ми просимо вас перемістити мобільні телефони у беззвучний режим.
Тобто до кінця війни телемарафон не закриватимуть?
Станом на сьогоднішній день меморандум між телеканалами чинний і, відповідно, рішення має бути прийняте самими його учасниками, телеканалами.
На вас чекають неймовірні спікери, актуальні теми для дискусій та обов'язково фінальна частина заходу. Просимо проходити в зал та займати вільні місця. Ми розпочинаємо.
Дякую.